Я кравчукоман, я великий кравчукоман, обожнюю просто. Більше за все, мені, знаєш, подобається такий, значить, український історичний міф про те, як Україна здобула незалежність. Мені дуже веселить, коли Кравчука, знаєш, подають от так трохи як батька нації. Дивишся здалека на Кравчука, ти такий, блін, ну дійсно, перший президент, зіграв надзвичайно важливу роль, був головою Верховної Ради, коли Україна здобула незалежність, зробив там для неї доволі багато. Такий, а чому немає сучасної біографії? І чому немає пам'ятника, там, ну, там, меморіальні дошки якісь є? Чому немає фонда імені? Чому немає якоїсь державної премії, стипендії? Ну, от чогось такого, знаєш, типу, чим вшановують круту, поважну людину, яка багато зробила. Кравчука дуже легко любити здалека. Ну, типу, любити портрет. А коли ти дивишся на його біографію, ти такий, а, окей, я все поняв.